Коломийський театр готується до прем'єри. В неділю двадцять дев'ятого квітня о вісімнадцятій годині на сцені дебютуватиме комедія «Територія Б». Постановку здійснив івано-франківський режисер Андрій Луценко. В основі твір сучасного київського драматурга Олега Миколайчука-Низовця. Як проходять репетиції, дізнавалася Мар'яна Мацьків.
У двох сусідських квартирах старенької хрущовки живуть молоді сім'ї. В одній збіднілі інтелігенти, а в іншій зморені нестатками скнари. Одні мріють про високі заробітки за кордоном, інші – про квартиру своїх сусідів. А ще їх об'єднує те, що в обох квартирах зяті перебувають на пташиних правах, відчуваючи всю гіркоту чоловічого життя в приймах. Ось такий сюжет у п'єсу «Територія Б» заклав київський драматург Олег Миколайчук-Низовець.
Хоча і жанр комедії, але там є психологічні моменти стосунків між людьми, і є відверта комедія, відверті ситуації комедійні. Але його драматургія підкупила от саме наглістю і чесністю.
До слова, «Територія Б» – це вже не перша постановка Андрія Луценка у Коломийському театрі. П'ять років тому він дав сценічне життя комедії «Пограбування опівночі». Пан Луценко каже, що добре знає можливості озарківчан, тому працюється йому тут легко, швидко та з великим задоволенням.
Мені працюється дуже комфортно, добре і гарно. Актори, які в мене в проєкті зайняті, вони дуже хороші актори, професіонали, які розуміють, ловлять з півслова те, що я хочу. І у нас відбувається творчий процес. Ми народжуємо разом те, що відбувається на сцені. Люди розумні, освічені і талановиті.
Радіють співпраці з режисером і самі артисти. Дехто вже має досвід роботи у попередній постановці. Загалом у виставі «Територія Б» задіяно шістнадцять осіб. Працюють вони у два склади по вісім людей.
Роль моя називається «Теща» Варвара Карлівна. Ну, це теща із тещ. Працювалося дуже гарно із режисером. Чому? Тому що це людина м'яка, людина вічлива, людина проста, знаєте, і з нею дуже гарно працювати.
Тож не пропустіть прем'єру комедії і прийдіть двадцять дев'ятого квітня о вісімнадцятій годині у Коломийський театр імені Івана Озаркевича. Як обіцяє постановочна група, буде цікаво, життєво і весело.
В Коломийському театрі зараз буде прем'єра двадцять дев'ятого числа, на яку я запрошую всіх. Я раджу прийти всім е, дорослим людям, хто має статус тещі, примака, невістки. Кожен знайде і впізнає себе, тому що я так думаю, що після перегляду тридцять відсотків буде виходити і казати, так, це про мене, оця сім'я. тридцять відсотків буде виходити і казати, так, це про мене, оця сім'я. Дві сім'ї, подія відбувається. Решта сорок буде виходити і казати, слава Богу, що ми розумні люди і у нас такого немає.
Дорогі коломияни, приходьте на виставу, одержите задоволення. Кожен побачить там себе. Може, якась теща побачить, що вона не права по відношенню до свого зятя, а може, просто полюбить його. Коротше, тут дуже закладена психологія велика.